Російські олігархи прогнозують мирні переговори з державою-агресором вже в вересні. Звідки така дата та чому еліти Кремля раптово заговорили за діалог, розкажу вже за мить. Отже, російський мільярдер, металургійний магнат Олег Дерипаска заявив, що восени 23-го року нібито вірогідний початок мирних переговорів щодо російсько-українського збройного конфлікту, за його словами. Про таке він написав у себе в Telegram-каналі. На його думку, проведення перемовин буде зумовлене економічними міркуваннями керівництва США, якому буде необхідний пошук компромісу з ворогами. Щоправда, післявоєнна російська економіка, на думку Дерипаски, буде орієнтована на південь та схід. Пролунали і типові пропагандистські методички про держборг Сполучених Штатів. Далі буду цитувати. Стратегические просчеты политика в Вашингтоне, раскачивание напряженности и раскручивание спирали международных конфликтов по всему миру тяжелым бременем ложатся на экономику США. Как мы видим, при таких ставках только обслуживание федерального долга в Штатах будет стоить более 1 триллиона долларов в год. Это будет еще сильнее подстегивать инфляцию, бить по социальным расходам, любимому коньку демократов. В общем, будет необходим поиск компромисса с врагами Америки и в первую очередь с Китаем. Видимо, о нас там тоже какое-то время забудут. А значит, у русичей опять будет шанс заняться обустройством Руси. Отстроить инфраструктуру, железные дороги, автострады, порты и погранпереходы. Да и, похоже, мирные переговоры по украинскому конфликту могут начаться уже в конце сентября. Кінець цитати. У мене як мінімум одне питання. Чому так звані русичі не займалися відбудовуванням інфраструктури до війни, коли їм нічого не заважало це робити? Певно, питання риторичне, але повернемось до переговорів. Про таке, можливо, буквально напередодні говорив і президент Володимир Зеленський. От що він сказав, що Україна не проводитиме переговорів, які передбачають обмін нашої території. А єдиним документом, на основі якого можуть відбуватися переговори щодо миру, є українська формула миру. Далі зацитую. У нас є один документ, у нас є формула миру, у нас є одне бажання – мир. Ми сформулювали, як ми його бачимо, готові до відкритої дискусії з колегами. Що більше, то краще для миру, щоб мир був на одному боці. На боці справедливого миру з повним відновленням територіальної цілісності України. Кінець цитати. Тим часом видання The Hill пише, що змусити російського диктатора піти на переговори може лише одне – ймовірність деокупації Криму. За даними журналістів, на даний момент втримати анексований півострів – це пріоритет для Путіна. Якщо ж Україна буде на підступах до Криму, то лише тоді Ботоксний розгляне можливість діалогу. Але акцентує видання, поки він зберігає владу, його довгострокові цілі щодо всієї території України ніколи не зміняться.
Переговори з державою-агресором неможливі ще з однієї причини. Бо ж Кремль досі тримає у полоні наших воїнів, зокрема героїв Маріуполя. Так, під час облоги міста росіяни полонили 27 військових музикантів. Серед них і чоловік Анастасії, саксофоніст оркестру Нацгвардії України. Вночі 24 лютого 22 року чоловіка по тривозі викликали у частину. А вранці Маріуполь вже нищили російські снаряди. Настя не бачила та не чула коханого понад рік. Крайнє повідомлення від нього отримала з Азовсталі. Він писав, наскільки важлива саме її підтримка у рамках проєкту «Серце Азовсталі», заснованого у 23-му році за ініціативи бізнесмена Ріната Ахметова. Анастасія розповіла, яких зусиль докладає у складі української делегації, аби звільнити не лише свого чоловіка, а й усіх військових музикантів. Дивимось.
В полон заводу «Азовсталь». В Маріуполі, ну от він приїхав навчатись, його запросили працювати в Маріуполь, в поліцейський оркестр спочатку. А потім йому запропонували перейти до Національної гвардії України, в оркестр Національної гвардії України. Там дуже був крутий колектив, вони грали дійсно класну музику. Крайній лист, який мені написав чоловік з заводу ще, тому що вони писали листи, не у всіх була можливість відправляти звичайними смс-ками, тому наші хлопці писали на листах А4. Він написав: «Нам придется еще много пережить, но для меня важна твоя поддержка». Це був крайній його лист. І я тоді не зрозуміла взагалі, <laughs> що відбувається. Зі звільнених, на жаль, його ніхто не бачив. Єдине, тільки чули його прізвище. Ми дуже хочемо, щоб нас підтримав весь світ, саме культурний світ, щоб люди знали про те, що там перебувають музиканти. Я розумію, що я повинна триматись для того, щоб коли він повернеться, я могла йому допомогти. Серце Азовсталі, я просто безмежно вдячна тому, що є такі проекти. Тому що коли хлопці повертаються, їм так важливо знати, що на них чекали не тільки рідні, а чекали і інші люди. Чекали і допомагали їх сім'ям. Я думаю, що ми обов'язково вистоїмо, і наше серце дійсно буде битися далі. Кожного з нас.
Друзі, віримо у наших захисників, звісно, і дякуємо кожного дня. Не забуваємо дякувати за те, що вони роблять. І, звісно, молимось за кожного з них, хто у полоні, хто на фронті, щоб дійсно повернулись живими.